Та раді Бога.
Добрий день.
Добрий день, каже. Ну все дурне. Якесь дурмео. Сережа, ти хочеш пити, да?
Я не.
Тут є.
А що? Ти...
Я вообще hydrated, блин, я вообще отлично.
Де тут... Я, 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 я хочу пити. Де тут крайні?
Так вон тут є же ж.
Ну, шо?
О.
А я не знаю.
А ну, блядь. <clears throat>
Зараз я вам все покажу.
Я рідко тут буваю.
Що воно таке голодне вічно?
Ну з'їж свою ногу.
Я відпробую.
Так можна?
Тут не можна.
Блін.
Де ти, дебіл?
Я пропав.
Там нема нічого, не йди туди.
Я всюди і ніде.
Особливо ніде.
Особливо ніде.
Але вже наркоман.
Ой, я, я ж так, я ж так нажрався води, що зараз буду сирати нею.
Я Сережа Шрёдінгера.
Ну і пей вода, ешь вода, срать не будешь никогда. <clears throat> То така народна мудрість. Від Бога прямо. Прошу.
А тут щось є, а тут щось є? Теж нема. Що?
Да не боже, ну ми там були, нема там нічого.
Тут шмотки якісь є. Джинси і карго пенси.
О, ну все, це багато з чого пояснює.
Ні, ну, Андрюші треба. Андрюха.
Не, мене, м- я вже взяв. Якраз. Там було двоє джинсів. Я взяв ті, що краще.
Двоє джинсів, ті що ліпші, так.
Тут твій Бер, є в когось друг з ником Бер.
Бе.
Ні.
Я просто стремлюсь його додати, тому що, наскільки я знаю з англійської, типу, bear це синонім, типу, жирного гомосексуаліста.
<laughs>
Так і є. Це він.
Це він.
Ну, тут просто питання.
Блін, я не, я не можу. Блін. Де це мій ліхтар?
Та у перяка виходь з дому, блін, і йди пий воду, блін.
Блядь, та я гід... Я вже не hydrated.
Єй!
Пить води, на-на-на-на-на.
А тепер ви бачите, як ці виживші використовують колонку як водопій. Тан-тан-тан.
Ну це, блін.
О, так! Давайте ще... Для... Як ще можна використовувати DayZ?
А ти наглий, я тебе зараз уб'ють, уб'ють.
А тепер, а тепер самка ганяється за самцем для того, щоб спаритись. Самець, самець попався дуже пугливий.
Та йди ти.
Ну і все. Ну і все. Мене голова болить. Я передумала.
Так.
Ой, все.
Що саме, смі... Що саме смішне, я, я, я сказав правду, самка ганяється за самцем.
Угу.
Ну, та як я за бабу.
За розробником гри, так.
Блін, що так быстро бігаєш, блін. А самець...
То що нічого на ньому нема? Ти не замітив, да?
А самець молодець. Що ти тут?
Тихо, тихо, ти мене тільки часом не гробни тим топором. Бо застрелю.
Оп- Оператор.
Так.
Я візьму від гріха подальше пушку в руки. <laughs>
Ного. Ага, догнав. Ага. Теребонькать?
Та ні, та куди ми йдемо?
Теребонькаєш, небось?
Так в черно йдемо.
Навіщо?
Бо ми можемо.
А, точно можна пошукати сітку. Правда, я не знаю, де іменно.
Вона має, типу, бути там, де ці лодки.
Лодка. Чого?
Лодки, пілотки.
Можна і так.
Ну, якщо нам до пілоток, то нам туди.
Ось тут мене. О, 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 так, так. От, отут я перший раз запустив DayZ і мене вбив якийсь мудак, якому я сказав привіт. Ну, по-англійськи.
В цьому весь DayZ.
І після того я зробив висновок, ніколи не кажи чувакам привіт.
Кажи їм хола!
Каже, іди, іди подальше.
Даже коли ти появився на стоку, типу, блін, кажи їм, типу, блін, I am a bandit.
Йди в жопу.
А, і...
Та пофіг, що я тільки фонарик, ну, блін.
Я Бетмен.
Головне, типа, вміти застосувати зброю.
Всі пам'ятають цей, це, типу, тизер ролик Дейза, де баба вбиває себе, типу, коло дерева.
Угу. Угу.
Отак з собою зробіть.
Чи як я себе три рази камнем вбивав сьогодні, так що.
Многое об'ясняє.
Ну і один раз, блін, вбили дефібрилятором. Це коли...
Ні, ну це, ну це було просто, ну це був верх епічності. Сидів коло, сидів коло костра голий, впав, вмер, поїхав зі склону вниз, впав в воду.
О, господи, мене форкнуло.
My stomach feels completely full. Е, що? А, я надурівся. Перепив.
Жерти хочеш?
Перепив.
Ні-ні-ні, він якраз таки нажрався, типу.
Ну. Ні, в мене hungry, в мене просто stuffed і hydrated.
Так що ж ви воду не пили?
Так я нажрався води, hydrated максимально і stuffed і hungry.
А, многое об'ясняє.
З мінерали.
Що, йдемо на болото вигрібати пізділей?
Та там нікого нема.
Давайте я буду приводити.
Ай, нема.
Так я звідтам.
Подивись.
Чувак, я що знайшов, блін, я <clears throat> тікав від, типу, від двох чуваків. А, стоп, це ви були.
<laughs>
Та ні, ти, ти ганявся за самцом. Все норм.
Якого біса? А, мене вкинуло.
Ти не бійся! Ого, воу, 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 оце ж тебе залагало.
А прикольно. Ну.
У мене взагалі ви якось так швидко побігли.
Назад.
Ні, вперед.
Ні-ні, ну якраз нормально, він так класно біжить, як Бог. <laughs> Заміть, він тебе обминув.
Так я вже відлагав.
Нічого.
Я ні.
<laughs> Ну все, йдіть в хати.
Трахати.
А можна?
Ні.
Ні. Можеш колядувати?
Там баба каже, типа, ні. Я поки поїм, поки ви в хатах.
Ой, а я завис. У мене погане перечуття, походу доведеться.
Обожнюю я DayZ, він божественний.
Слава Богу, попустило. Ой, не.
DayZ — це гра богів.
Так, тут нема нічого.
Чесно, якби я їв так, як вони їдять, то я би ніколи би не казав би, що я голодний, що я хочу пити.
Якби ти їв, як вони, я то тебе не срав.
Точно.
Ніколи.
Я би з'їв цементу.
Що там?
Чому тут ніфіга нема?
А? Ніц?
О, я бачу прекрасний знак стоп.
Наче зупинився. Не, не бігайте швидше, ніж шістдесят кілометрів за годину.
М-м-м. Знак стоп. Він такий високополігональний.
От. Так, Андрюху я бачу, а тебе, Віталія, не бачу.
Я коло знаку стоп.
О, чую, чую негра. Ой, цього.
Це до вас. Це до вас.
Я не расист.
Точно негра?
Я просто не...
Я не чую негра?
Я не расист, я просто не люблю негрів.
Та.
Ні. Ну, та витягуй цей довбаний топор.
Я не злопам'ятний, я записую.
<laughs>
Ага, ще й воєнний? Мертвий воєнний.
О! Мертвий воєнний, бий його, бий, бий!
Ні, тепер він вже двічі мертвий.
Тобто ти хочеш сказати, що ти тільки що вбив мертвого?
Знаєш чому? Тому що він рижий, а в рижих нема душі.
М?
Точно. В цьому це все пояснює.
Так, щось я так бачу, що тут лута вообще галяк.
Ну, життя біль.
Я знайшов мішок.
А, ну все.
А, блін, паскуда!
Якщо в когось є ця шнурок, давайте зробимо мені рюкзак.
Шнурок.
Ні, шнурка в мене нема.
Шнурок, шнурок, шнурок. Ні, я скотч. Скотч не підійде.
Ні, там <laughs> шнурок.
Не піду.
А який скотч?
Ой, тут.
Той, що пити, чи той, чим, яким обмазуватись? О, зомбі.
Той, той яким ліпити.
Зомбі, киць-киць.
Він за, він за мною.
У мене, у мене топор
Так стій, я його зараз вб'ю.
Я не хочу стояти, він мене вб'є.
щось повис, я не можу топор витягнути.
Блять. Зомбі, а ну фу. Фу, я сказав.
О, он. Там вже було?
Ну, ти зом... А, це не це ти не зомбак.
Ще я попасти по ньому не можу, курва.
Давай на мене топор.
У мене мотига. Все,
А, ну ладно.
Та вона без, вона безкорисна, чувак.
здохло, блін.
Ні, чого.
Та воно вбиває за два удари, ти що?
За два удара, чувак.
Я знайшов. А, значить пофіксив.
У мене божественна мотига.
Е, я знайшов швейний набір. <clears throat>
Ти можеш собі зшити ціле нічого.
Трайпод, добрення.
Ні, можна пошити. Ці... О! Це можна взяти в руки без... Блін.
Ні.
Швейний набір?
От.
Ні, не швейний.
Можна.
Не швейний набір.
Так, я вже бачу дубки.
Блін, та які дубки, ти що, наркоман?
Серйозно?
Та куди ти побіг уже?
Зупиніться. Зупиніться.
Я є тут, типа. Ти що, мішком збираєшся?
Та які тут дубки, ти що, нарік, що ли?
Це, це конфетки, типа, да? Рішив підлизати, да? Ага.
Що це, блін? А, лайм.
Ого, я аж голодний став з того всього.
Покеребонькав ти й голодний став, то буває.
Блін.
Дай мені краще, у мене hungry.
Чувак, в мене червоне hungry.
У мене жовте. Якщо я не дальтонік.
Вас так послухати, я прямо не знаю. В мене червоне, в мене жовте. То у вас що, висипання якесь на лобку чи що?
Ха-ха.
Так, в мене закінчилося. Ні, в мене є ще цукіні.
Це жарти за двісті, все нормально.
А?
Ви знаєте, що ця штука підривається?
Бальон?
Давай, бей його, бей її, давай. Пока. <laughs> Я сподіваюсь, воно мене не задіне.
Ні, вона не зривається від рук.
Блін.
Юперний театр.
Неочікувано, правда?
Так, о, я яблуко знайшов.
Червоний вібратор. Що може бути ліпше? Сережа, ти там вмер, що ли? Може тебе застрелити?
Ні, я цукіні їм.
Давай я тебе застрелю.
Не надо, чувак, я з'їв цукіні. Мені і так його. Непонятно.
Ні, вона так, ти, вона так тим прицелом водить, що я прямо не знаю, як тут взагалі можна в що-небудь попасти.
Так, ти набігався просто.
Hungry, hungry, hungry. Що там, нічого немає.
О, там ще щось вдалечині є.
Це ж дубки.
Ісус!
Так.
Біжим там, де, блін, хоч якийсь лут є.
Та буде тобі зараз лут, господи.
Та я жерти хочу, чувак.
Ну так жри... Блін, так ти би так і сказав, даун! Стій!
Сам давай.
Де воно вже, блін? Ем...
Я, я припускаю, що в мене температура мінус з чимось.
Що?
Мінус з чимось.
Так.
І куди ти... І куди ділась баночка, блін?
Те ж м'ясо було, чи ти його вже сожрав?
І, і барабашку впав.
Ну, хо... А, ну ти можеш їсти сире, та, на, прошу.
Ні, та можна попробувати замутити.
Та ні, їж сире.
А, ну добре. Окей.
Десь впало, десь впало, вон, вон в багні лежить, во, во, во.
О, все, я маю. Я. Е... Когось є патрони до револьвера?
Що тут таке?
Так, лишилось знайти сам револьвер.
Давай їх сюди.
<coughs> Ой.
У мене є пушка.
Щось я вдавив.
У мене є пушка. Тільки що я.
Ну, звичайно, все, Рембо тут.
Ага, тепер.
Так, ти де? У мене цей. Е... Як ця штука називається?
Дерінджер?
Блін, забув, як це називається.
Дерінджер?
Ну, а.
Розовий Дерінджер?
Репеатер.
А, репітер?
Пітер.
Репітер, так. Ну, да, скиньте ці патрони до револьвера.
У мене нема.
Які там йдуть?
До револьвера.
До револьвера триста вісімдесят? Ні, чи там сорок п'ять ідуть?
Я не пам'ятаю, блін.
Там сорок п'ять, я скоріше всього.
Ні, то сорок п'ять ні, я ж до револьвера ці.
Та я теж. Ну,
Ті оранжеві.
триста п'ятдесят сім, може це вони на попробуй.
Та триста, триста п'ятдесят.
О, зомбі!
Вон ядро.
Как я удачно... Блядь,
Бачив?
Це вони.
сука! Зомбі
Взяв?
Так, все, я зарядив.
пішов в сраку.
Рівно дев'ятнадцять патронів.
Ара, я тебе, блін.
У ньому у мене.
Опа, і нема проблем.
Є ще патрони?
Я просто так вийшов, дивлюсь зомбі, поки я дістав ту мотигу. Ні, в мене нема.
Тихо, блін, бо я... Так вон ж тут патрони лежать.
Я, та все, я, ж- я зарядив дев'ятнадцять патронів. Це, це не його максимум.
Є вісім ще, бачу, валяється, там де я стою.
А, а, ну це нормально.
Да, вісім є. А що це... Перепрошую, а що це за револьвер, в якого влізло вісімнадцять патронів?
Це не револьвер, це ружьо. А ні, у нього одинадцять патронів влізло. Просто вісім вивело.
А, зомбей. Ну, блін, я тебе зараз.
Мамку в кіно водив?
Stealth mode! Ха-ха!
Виноградом пригощав.
Motherfucker.
Ти, блін, це як його... Сем Фішер, а ну ша.
О! Клас, я, я мерзну.
Ти що?
Треба мерзну, треба, треба бігати.
Давайте попробуємо костер розпалити в лісі.
Пф, окей, під таким дощом.
Ні, ну ми вже, походу, розпалювали сьогодні.
Так нас вийшло. Але тоді дощ перестав на п'ять секунд, щоб ми спічку могли підпалити. Дощ! Я взиваю к духам дощу. Так рубай дерево і збирай палочки.
Перестань.
Ні, ну просто це фігово, то що в мене пише, що starving, при тому, що я, блін, я не знаю, вже десь бан-, банок п'ять з'їв за останніх, блін, двадцять хвилин, і воно в мене все одно холодне.
Може ти здохнеш просто скоро.
Ти, ти зараз здохнеш, якщо тебе старенько.
А в мене ще не пише starving, поки що hungry, але фіговий hungry.
От серйозно, от я на роботі реально можу сидіти двадцять годин, ні чорта не жрамши і не пивши, і в мене норм. А тут... I'm starving.
Так, Рагес, Віталя, маєш рекс, типу, або бінти, або ще якусь хрень.
М, Маю бінти. Ну, маю лоскути.
Веде.
В лісі.
Якого біса?
Ми будемо добувати багаття, як печерні люди. Ой, я покладу собі Pile of Guts в розгрузку, і це буде дуже класно.
Я ще не бачу, як упало дерево.
Ну, то там ми.
Ну, бо я його злутав.
Зомбі його не могли уп- звалити.
Знаєте, біжиш.
А я зміг.
Ти, блін, прям бог.
Я вітаю тебе, ти не зомбі.
Ой, якраз дощик перестав. Давай скоріше, скоріше.
Реги маєш?
Ну є, є у мене є.
Кінь.
Викинути тобі? Не. Он лежать.
Круто, у мене колт пропав, я побігав.
То дивись, зомбі біжить до нас. А ну, бий його, блядь, мотигою. Курва, доставай ту мотигу.
Ні, чекай. Cancel, cancel. Ні. Біжить до нас чи не?
А що то за. А що, а що за, що за зомбі, яке в мене цілиться з ружья, блін? Він теж є.
Ну давайте.
Тоже можу цілитись в чому?
Так, fireplace є, походу там треба ще дров.
Чекайте, де там?
Ну, треба firewood.
Тепер головне не нажати стріляти.
О, я пам'ятаєш, Сережа, ми якось грали ще в старому DayZ, а, як Саба мене підстрелив.
Ну. Да, було діло, було весело.
Це було божественно, блін. Як згадаю, то аж плакать хочеться.
Коротше, ти доїсте мої останки.
А дощ пішов.
Якщо було мис, але я мерзну.
Ех, курва.
Так. Спічки великі.
Ой, все, я, я червоний hungry, дайте мені ще ж- жерти.
Маєш, блядь, через, блін.
Будеш їсти цю, як і сире м'ясо?
Я. Ні.
А, а цю, як їх, а pile of guts? Mm.
Що це таке взагалі?
Ну, внутрішні.
Кстати, з них лук можна зробити, якщо знайдеш бранч. Я не ржу, я не ржу. Серйозно, на, можеш попробувати.
Ну, я розумію, ну це просто, це просто настільки...
Вони в тебе є, вон я кинув палички.
Це просто настільки аморфний лук, що я прямо не знаю. Що ти хочеш від мене?
Їсти.
Лук зроби.
Ти що, наркоман?
Стріл в мене жопою жуй, блін. <laughs> Я серйозно? Мені буде. Маєш guts чи ні?
Я буду бігати так, поки не згріюсь.
Де палочки? Я не бачу.
О, воно валяється.
Вон, вон, тут, о.
Курва.
О, інтересно, так згрівся?
Да хрен, не робиться з них.
О, боже.
Та-да!
Аллах бабах.
Фаєр! Давай тепер, тепер сядемо
Згрі... Тепер...
Ей!
всі коло нього.
Чого так темно стало?
Тепер, тепер приготуй їсти.
Я ж тобі говорив, що тут є прикольний баг, типу, блін, коли ти запалюєш вогонь. Тепер просто треба зробити е, меншу гамму, і все стане, і все стане прекрасно.
Ні-ні, все добре, все добре. Ні, не все добре. А вот, є. Так, кидай туди м'ясо, чувак.
А.
Хм.
Хочу їсти.
Нічого більше?
Шкинь м'ясо, чувак.
Ні, що може.
Але вже, блін, наглі. М'ясо їм ще кинь туди, блін.
У мене вже червоний ханк.
Щось воно, блін, не влазить. То м'ясо туди.
Все ще не зігрівся.
Ну що, влізло, вон є скільки там.
О, клас. Але треба
Три штуки є якраз на троїх.
Сообразим на троїх, да?
Та де я поділю?
Голіма текстур.
Дивися, вже пішов, вже пішов гадити в той туалет. Ну, чесне слово. Зараз рака згорить.
<laughs>
А ти нікого не смущає, що отак от просто дерево в нас лежить прямо на вогні?
Ні, нормально.
Навіть два дерева.
Я привик. <laughs> Мене далі висвічує, що він cold.
Так це не моментально він висушується. Вон дощ ще пішов просто.
Ну, я, це, це я змерз, не висох.
Ти головне не роздівайся, тому що Сережа вже так здох.
А.
Да-да, було діло.
Блін, я не хотів роздягнутися, викрутити речі.
Так, що вони там ще не готові? Ні.
Ні, ще ро.
Ай-я, гей-я, ай-я, гей-я.
Я гей я го, гей я го, гей я го, гей я гей.
Ай-я.
Так, жінко, встань, будь ласка. Тепер підніми руки. Ну, підніми, піднімай. Жінка, ти йобнута, блядь?
WhatsApp.
О, peace, bro. Так, а яке, блін, що ти я, що ти я, по-моєму, в кнопках по- А, все, нормально. То вона коли сиділа, не хотіла так робити. О-о-о.
Що робить еф чотири?
Е, сердечко, якщо нажати руки, то fuck.
А тепер давайте пригати через ватру. Уі! Ой, блін, чекай, так.
І так, знаєш, взяв стрибнув і вбився.
О, о, паркур!
Так, до речі, можна.
Чер- чер-
Паркур!
Хтось може. А, до речі, дивіться, чи там все нормально.
Чи там хтось що?
З м'ясом. Бо я, не- я не шарю, у мене текстури не супер, мега бімбезні, щоб.
Ще, ще не готово.
Ще Ро. М'ясо поки що виступає в лізі Ро в реслінгу. Все нормально.
А, то там пише, що воно готове чи ні?
Ну, воно має готуватись десь хвилин п'ять.
Я до того часу можу здохнути.
Я теж?
Ну, це твої проблеми. Якщо що, ми твій труп пожаримо, все буде добре.
<laughs>
Ну, о!
У мене є ніж, ми тебе розділаємо.
До речі, ти не хочеш, типу, цей? Трошки канібалізму.
А я тут вже додав.
Do you want some cannibalism?
О, чувак, в натурі, в тебе є ще ці кишки, чи ні?
Та є, є.
Тож візьми палку і попробуй зробити лук.
Да я попробував, я переніс палку на лук, о, палку на кишки, кишки на палку, хоч би що.
А попробуй наоборот.
Ти дурний?
Да.
<laughs> Це все пояснює.
Многое объясняет.
Чекайте, яка там оцього викрутити?
Що там треба зараз? Дивлюсь, що там треба для крафту. Буду тільки палку, блін, кишки.
Палку треба.
Не крадіть тільки мій цей.
Ще не готове. Так.
Так.
А, Ashwood Stick.
А, м'ясо все ще ро.
А де можна взяти Ashwood Stick?
Які, які wood stick?
Use but does not really.
Еш. Коротше, я беру цього, що посередині м'ясо.
А що, вже готове?
Ні, але я беру його. Бо я...
Ні, чекай, воно ще не готове.
Та їж так. Отруєння все одно не працює, яка різниця?
Ні, так цікаво.
Або я осліп, або вогонь погас. Ні, вогонь. Я осліп, точніше. Все, в мене вже extremely hungry.
У нас тут прямо така полянка, що шлюхи не хватає.
Звідки ти знаєш, що її тут нема?
А, а, а.
Валив.
О, в тебе, в тебе strong pulse, все нормально.
<laughs> Чекай теж.
Всіх strong pulse.
Значить ми живі. Слава Богу.
Не факт.
Ой, я, я, ба, я вже тепер...
А my face is melting.
Ні, а що означає I am burning?
Burning, гориш.
А, я горю? Я так і думав.
Burning, да, ти гориш.
Тут ще може бути, типа, my face is melting, тобто моє лице плавиться. Ну, я просто не знаю, як це можливо, в принципі, фізично, ну, ну окей.
Ні, це відчуття. Ти коли-небудь підходив близько до ватри?
Ну, воно все одно не плати, не, не плавиться.
Да.
Ну, воно, воно пече.
Ти навіть зимою постояв біля вогня і таке враження на другий день, що ти під сонцем сидів. Підготувався трошки. Можеш трошки лоскутики зрізати. І гамцати.
Це ти.
Ну, що сире.
Зовсім дурне.
Знаєте, <laughs>
Я той стейк уже вісім годин таскаю в себе в коров, в себе, в себе в цьому, типу, блін, і нормально, да? Типу, він зовсім не сп...
Цей стейк стільки недогодований, що він аж мукає, блін, в тебе в цьому, да?
<laughs> Да, да, да. Він настільки не готовий.
А хто там щось пакує, блін?
а.
Я? А що, не можна?
Ми тут помираємо з голоду, він щось їсть.
Ну, а що мені? Маю повне право.
Це Віталій.
Що я, що, я винен, що у вас нема що їсти?
Це розумію. Ой, все. Нема що їсти.
Ой, все.
А от не треба в мене тикати своєю берданкою.
У ній одинадцять патронів, більше ніж ес ка ес. А, ти мене проколов коліно.
Отак от.
Я щось чую, що у нас так раз тако, блін, обідуть, так гарненько, щолк, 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 і м'ясо щось пиздить.
Короче.
Козли.
Я хочу вистрілити з цієї штуки.
Ні. Не в приміщенні.
Та вистріли вже, вистріли.
І подивитися, як вона перезаряджається.
Не в приміщенні.
<laughs> Мене злий.
Не при боже, не, не при бозі.
Це ти так думаєш. О, все.
Вона як емка стріляє. Звук.
А тут багато хто. Тут жінка дикає як чоловік, то що тут? Щось типу неймовірне, да?
Та коли він вже буде готовий?
Ні, просто я... Просто я ще ніколи цим не стріляв.
Такий нормальний кусочок м'яска. М-м. Просто подумай, от там був такий олень, який важив, ну напевно, що я не знаю, ну то, ну центнера півтора. Я його ножичком розділав, і з цього вийшло всього п'ять стейків.
Чик-чик.
Якого розміру ці стейки?
З, з розміром кролика. І то з кролика не робив.
Я не знаю, певно такого, типу, що якутському о, цьому мисливцю хватило би на півроку, але...
Я згорнув гру. Люди, люди, я згорнув гру, тікайте, в мене пушка в руках.
Справедливо.
Та серйозно, я згорнув гру, зараз можу нечайно вистрілити, коли буду заходити. Так що переді мною не ну, це.
Я в курсі.
Я зовсім нечайно нажав Alt-Tab. Зовсім. Все нормально.
Гейра да гейра, гейра, го-го.
Скільки можна? Ти.
Просто дощ, і навіть стейки в цей дощ не хочуть жаритись.
Ти. Швидше варись. Жарся.
Та ні, вони вже вони були ледь-ледь, типу, а вже червоні, так що от-от мають бути. Хіба що, може, дощ, типу, перестане і тоді. Я з тобою.
О, у мене гра звернулася. М-м.
Та, ти похожий зараз на трошки на цього, відсталого.
Чо трошки?
Та не ти.
До сих пір живий.
Блін, мені страшно. А.
Ну, реально, три дебіла на горі жарять стейки.
Чекайте, що ж <laughs> І тут, знаєш, такий снайпер. Чик-чик і все.
Без паліва. Ні, ну ми за деревом, не видно.
Я ж кажу, і стейки позабрав.
Дивіться, <laughs> як головою уносить.
Кстати, да.
А чому він не рухає головою? Чи він рухає головою? Ні, він не рухає.
Рух, рух. Господи, та жартися вже. Може, дощ нарешті перестане.
Я тебе поглажу пальцем по шиї.
М-м-м. О, матір Божа. Дайте хлопати вогню, може воно тоді скоріше пожариться.
Мені набридло чекати.
О! Готов, готов.
Готово?
Готов.
Ой, вони вже горять. Вони згоріли.
Блядь, ну цей момент треба, блін, ще вицепити.
Вони згоріли. Байка, я їм.
Це насрать. Ще й не таке їдали в цій грі.
У мене далі hungry. Дай їсти.
Так, я поїв. Тепер я просто голодний.
Ну що ж, любі друзі, <clears throat> пропоную на цьому закінчити
Окей.
Все, я забираю.
нашу сьогоднішню е, серію виживання в DayZ.
Дайте їсти. Я, я всіх.
Е, це було дуже весело і познавально.
Блін, який офігенний баг, у мене весь екран чорний.
Е, можливо, я ще продовжу такі от коротясики е, з друзями у виживанні в
Льоу, дайте їсти. Хто-небудь. У мене далі червоний hungry.
У мене немає, я вже свій захавав, у мене теж червоний, все.
DayZ. Е, всім щасливо!
Він Віталій просить, а він зажме.
Підписуйтесь на канал, заходьте в групу ВКонтакті.
Таля!
Па-па-па-па-па.